Росіяни змінили тактику і час. Замість обстрілів о четвертій ранку цього разу атакували о десятій дня. Про те, якого лиха наробили російські ракети на Дніпропетровщині та Донеччині, дивіться просто зараз. десята тридцять на годиннику. Дніпро здригається від цілої низки вибухів.
Ще одна летить.
Чули і вибухи. Багато вибухів.
Уламки падають в різних районах міста. Пошкоджені підприємство, С Т О, два гуртожитки та більше десятка будинків. За офіційною інформацією, одна людина загинула, дванадцять поранені.
Люди всі напугані, плакали, дуже плакали. Дуже багато діточок було. Канікули, то дуже багато діточок. Діточки сильно вже знервовані і дуже плачуть. Це больно дивитися.
Двері ходором ходили, народ наляканий. Всі стояли перелякані, молилися, хрестилися.
За повідомленням ОВА, армія Р Ф випустила по Дніпру чотирнадцять ракет типів «Іскандер», Х двадцять два та Х п'ятдесят дев'ять. Дісталося і сусідньому Кривому Рогу.
Масована ворожа ракетна атака по нашому місту. Декілька влучань, в тому числі декілька по промисловому підприємству, по адмінбудівлі. Взагалі не було жодних військових чи сил оборони України, лише цивільні люди, лише працююче підприємство.
Після атаки в місті спалахнули пожежі. До роботи взялись всі екстрені служби. Почався розбір завалів. Волонтери та медики допомагали пораненим.
Евакуював одну важку вже з прильотом. Працюємо далі, дуже багато потерпілих.
Внаслідок обстрілу в Кривому Розі загинуло десятеро людей, майже півсотні дістали поранення. Сьогодні в місті оголошений день жалоби. Вибухи лунали і на Донеччині. У Покровську російська ракета влучила у підприємство.
Звичайний об'єкт, станція по ремонту автомобілів. Тут зранку працювали робітники, лагодили от великі вантажівки. Просто тут в боксах також перебували вантажні автомобілі. Потужний удар.
Внаслідок обстрілу загинуло троє чоловіків. Двоє людей дістали поранень. Лише за один день, восьмого липня, Росія випустила по Україні більше ніж сорок ракет. Ворог обстрілює цивільну інфраструктуру українських міст щодня. Окупанти не шкодують ані озброєння, ані витрачених на нього мільйонів доларів.